дев'ятнадцятого липня у Прилуках відбувся матч третього туру чемпіонату Чернігівської області з футболу. На поле вийшли новостворений футбольний клуб «Прилуки» та чинний чемпіон області – команда «Кудрівка». Для прилуцької команди це один із перших офіційних поєдинків. Клуб заснований близько місяця тому та вже встиг провести два матчі в рамках чемпіонату. Третій тур став для новачків викликом, адже їхнім суперником стала одна з найрезультативніших команд в області в останні роки.
В Прилуки повернувся великий футбол, і це досить приємно, бо досить давно наша команда не грала на такому рівні. Наш суперник досить серйозна команда, це лідер чемпіонату області, це команда, яка доводить, це потенційні гравці, які, можливо, навіть будуть грати в професійному футболі.
Футбольний клуб «Прилуки» розпочав свій професійний шлях на початку липня дві тисячі двадцять п'ятого року. До складу новоствореної команди увійшли гравці з різних населених пунктів Прилуцької громади, а також мешканці самого міста. Очолив команду відомий український футболіст родом з Прилук Іван Кривошеєнко.
Іван Кривошеєнко. Він головний тренер, він збирає цю команду, готує її на ігри. У нас молода команда в Прилуках, вона тільки сформована, вона сформована за підтримки народного депутата України Бориса Приходька. В нашій команді грають тільки прилуцькі виконавці.
Більшість це з Прилук, Варва, Ічня, Малодівиця, Прилуки, тобто такі більше з Прилуцького району.
Головний тренер футбольного клубу «Прилуки» Іван Кривошеєнко зазначає, впродовж тривалого часу місто залишалось осторонь футбольного життя, зокрема через відсутність належної підтримки з боку місцевої влади. Ініціативу зі створення команди вдалося реалізувати завдяки фінансовій підтримці народного депутата України Бориса Приходька.
Велика дуже подяка народному, да, депутату Приходько Борису Вікторовичу за те, що він допомагає нашій команді в фінансуванні, да, в організації нашої команди, в тому, що ми стартували в чемпіонаті області. Ця історія, я, я думаю, що вона не одного сезону, тому що спілкувався я і з Борисом Вікторовичем, і з помічниками. Я бачу, що вони хочуть, щоб була ця історія довга. Ми зараз форму закупаємо, м'ячі, у нас тренування йдуть два рази в неділю.
Від початку участі в чемпіонаті Чернігівської області з футболу команда вже провела три матчі. Один із них завершився перемогою, у двох інших – поразка. Зокрема, дев'ятнадцятого липня у Прилуках футбольний клуб «Прилуки» поступився Кудрівці з рахунком нуль два. Втім, результат гри не став причиною для розчарування ні для гравців, ні для головного тренера. Футболісти зазначають, зараз команда перебуває у процесі формування, а отже працює над зіграністю, вдосконалює тактичні схеми, аналізує матчі та виправляє помилки.
В принципі, всі молодці, билися до кінця.
Будемо працювати над помилками, щоб в наступній грі показати себе як найкращої сторони.
Ми на результат ставку не робимо, ми зараз нам треба організувати команду, поставити нашу, нашу гру, потім результат він нікуди не дінеться.
Попри непростий старт, команда вже здобула важливе – підтримку місцевих жителів і зацікавлення з боку молоді. Саме це головний тренер команди називає справжньою перемогою.
Ми хочемо дійсно, щоб грали прилуцькі хлопці з Прилуцького району, щоб вони розвивали, розвивалась наша молодь, щоб зі школи, які закінчували одинадцятий клас, йшли на футбол. Ми зараз зараз це бачимо, я вже в місті хожу, бачу, хлопці вже всі в мене питають, коли гра, коли футболісти, вони вже на когось рівняються з цієї команди, маленькі хлопці. Це я, я вважаю, що це дійсно перемога.